Висота один метр п'ятнадцять сантиметрів. Перша спроба. Журавель стрибає. Готується Сухорученко. Спроба. Стрибає Прийменко. Третя спроба. Є. Висота один метр двадцять сантиметрів. Перша спроба. Стрибає Сухорученко. Готується Сапетка. Сапетка стрибає, готується Старостенко. Фесенко стрибає, готується Куліш. Третя спроба. Стрибає Старостенко, готується Куліш. один метр п'ятдесят сантиметрів. Перша спроба. Положай стрибає, Камус готується. Стрибає Камус. Висота один метр шістдесят сантиметрів. Перша спроба. Положай стрибає, Камус готується. Стрибає Камус.
Друга спроба. Висота один метр шістдесят сантиметрів. Стрибає Камус. Третя спроба. Висота один метр шістдесят сантиметрів. Стрибає Положай. Висота один метр шістдесят п'ять сантиметрів. Перша спроба. Стрибає Положай, готується Камус. Стрибає Камус. Висота один метр шістдесят п'ять сантиметрів. Третя спроба. Стрибає Положай. Закінчив змагання з результатом один метр шістдесят сантиметрів. Висота один метр сімдесят сантиметрів. Третя спроба. Стрибає Камус. Три попитки буде. А він не знав. Закінчив змагання з результатом один метр шістдесят п'ять сантиметрів. Змагання закінчено.